Листопад місяць, а я копаю ще морковку. Ось хочу вам показати, дивіться, як вона наросла. Класно. Ось бачите? І вся велика, що цікаво, вся велика отут. І так щільно, я її тут не проривала, і вона все рівно така гарна виросла. Ось. Ось мій урожай в цьому році. Ну, там ще одна ділянка була, ну, це, це вже в листопаді добираю, тому що пішли дощі і не давали взагалі зайти на грядку. Поэтому, потому так ось пошти середина листопада, а я, а я ще до сих пор моркву не вибрала. Ось, так що така гарненька морковка. В минулому році взагалі не було у нас урожаю, а в цьому році ось така морковка. Ось така морковка, бачите? Ну, загалом така вся величенька, на їду гарна дуже.